Після того, як ви покажете посвідчення.
Хорошо.
Я вас знімаю на камеру. Стоп. Хай стоїть. Хай стоїть. Ідемо, не, вкра... не вкрадуть.
Вот это тоже нарушить?
Звісно. Так, доброго дня. Я в Подільському управлінні поліції. Я прийшов узнати, як мене справі по моїй заяві. Дивіться, там адвоката безплатного обирай захисника самостійно. Я прийшов до дівчинки, яка сидить. Вона, напевно, дежурна, так?
Здогадалися.
Добре. Можна відкрити вікно?
Кажіть.
Це не буде порушенням. Можна відкрити вікно?
Я вам допоможу навіть.
Да, дякую.
Угу. А ви ж сказали, ви мене знімати не будете, а знімаєте.
Ви мені подобаєтесь.
І що?
Ну, можна вас знімати?
Ні.
Ну, ви ж на роботі?
І що?
А чому вас не можна знімати?
Ну ви ж пообіцяли мені, що ви мене знімати не будете.
Давайте ще раз. Ви поліція?
Як бачите.
Ва- Вас знімати можна по закону?
Е, Давайте по суті питання, що е,
Ви не відповіли на моє питання. Вас знімати можна?
ваше прізвище? Вам треба пояснити, що по вашій справі?
Вас знімати можна чи ні? Перше питання.
Господи, знімайте, все?
Добре, дякую.
Дуже раді ви?
Добре.
Угу.
Е, дивіться, двадцять четвертого нуль восьмого я фіксував свою заяву.
Угу. Угу.
Хочу дізнатися по ній рішення.
Ваше прізвище.
Подивіться. Е, по номеру телефона можете пробити.
Кажіть.
нуль дев'яносто вісім, нуль сімдесят вісім, чотирнадцять, сімдесят дев'ять.
Угу.
А чого ви не попереджаєте, що ви ввімкнули камеру? Ви ж маєте про це казати?
Я не встигла. Я тільки хотіла сказати, що я
В смислі не встигли? Ви спочатку вімкнули, а потім не встигли. Ви маєте сказати, я вас попереджаю, що я вмикаю камеру, а потім її вмикаєте.
запис ще не почалась.
Чому ви цього не зробили? Добре. Будете з Соловйом разом в Ютубі.
Добре. Без питань. Хорошо. По номеру телефона я не бачу. По фамілії. Кажіть ваше прізвище.
В прошлий раз я сказав номер телефону, мені дали номер заяви. Номер заяви в мене є. Але я вас прошу знайти по номеру телефону. Чи ви її загубили? По но... Скажіть, е, продиктуйте номер телефона вслух і скажіть, що під ціє, під цьому номеру телефона нема заяви.
Я, я вже закрила ту вкладку. Давайте заново ви продиктуєте свій номер телефону.
Оце мені скажіть. нуль дев'яносто вісім. Забив.